Презентуємо до вашої уваги вінілове покриття LVT від IVC Group. Два декору, 42 клас навантаження, захисний шар 0,55, загальна товщина 2,5 мм. Декори мають 4В мікрофаску. Santorini 46, темний бетон. Декор має два формати планки, що дозволяє комбінування для отримання різного малюнку. Santorini 25. Бетон світлий. Можна поєднувати темний і світлий бетони для комбінування.